Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги реєстрація на біржі BingX. Біржа активно розвивається, нещодавно стала спонсором Челсі, там наш Мудрик, до речі, грає. Пропонує реальні бонуси та винагороди для заохочення нових клієнтів. Біржа має 10 плюс мільйонів користувачів, 700 плюс криптовалют зареєстрованих та 100 плюс країн, в яких можна користуватись. І основна фішка – це не потрібно проходити верифікацію. Тобто, якщо ви не хочете світити паспорт або у вас ще його нема, то вам сюди. Поїхали, переходимо за посиланням під відео та жмякаємо «Зареєструватись». Вводимо пошту, пароль, реферальний код, якщо не переходили за посиланням. Я ввів реферальний код свого товариша знайомого, буде бонусів та винагород більше йому й мені, та створити аккаунт. Далі проходимо капчу, вводимо код, який приходить на пошту, все, зареєструватись. Вітаю, у вас є аккаунт на BingX. Заходимо в аккаунт, аккаунт і безпека. Зразу міняємо аватар та псевдонім. Тому що біржа – це як театр починається з вішалки, так і біржа починається з вашого нікнейму та аватару. Далі вам потрібно буде прив'язати або Google Аутентифікатор, або номер телефону, тому що для вводу-виводу потрібно буде подвійний захист. Я вибираю аутентифікатор, тому що іноді мобільного сигналу немає для смс-ки. До речі, щодо лімітів зразу, щоб не було питань, якщо ви не верифіковані, то вам можна виводити за добу до 50 тисяч USDT. Я гадаю, цього вам достатньо. Так, ну давайте тепер дивитись бонуси. Десь та кнопка ж має бути бабло. Ось за створений аккаунт та переходимо в нагороди для нових користувачів. Відкриваємо перший Mystery Box. 5 USDT. Добре, забираємо. Це просто за створення аккаунту. Далі нам потрібно здійснити депозит перший та першу торгівлю. Зрозуміло, йдемо далі. Далі у нас іде бліц-депозит з винагородами до 5000 USDT. Тут система звичайна. Вносите депозит, обсяг торгів на ф'ючах. І з кожним рівнем винагорода більше та більше. Ну тут до четвертого рівня можна дойти. 1000 депозит, 1000 наторгувати. Наступними бонусами у нас ідуть ваучери за такі ж прості завдання, як внесення депозиту та наторгувати. Деякі з них ви будете використовувати як оплата комісії при торгівлі, а деякі з них будете використовувати як додаткова маржа при торгівлі на ф'ючерсах. До речі, вносити депозит можна з будь-якого гаманця будь-якої іншої біржі. Я, наприклад, вносив депозит з біржі Binance. Якщо не знаєте, як переводити кошти з біржі на біржі, ось вам підказка на відео, подивіться, все ідентично. Отримуємо за внесення депозиту 120 USDT. Далі перевіряємо бліц-депозит, там водночас виконуються завдання. І також тут на ваучерах можна вже взяти, отримати один ваучер. У мене вже 127 USDT бонусу, та треба здійснити першу торгівлю, щоб відкрити ще одну скриньку. Швидко купив, продав Solana і відкриваю останню скриньку.
10 USDT, ну окей, хай буде 10. Докупи це буде 137 USDT, але й це ще не все, як в той рекламі казали. Переходимо у вкладку «Більше», там буде центр винагород, і отримуємо кожен день невеличкий приз. Ось у мене сьогодні 2 USDT бонус. Завтра, пише, буде більший приз. Тобто кожного дня можна заходити. Нижче бачимо ще завдання для нових користувачів. Виконуйте, отримуйте, використовуйте ці ваучери. Також можна підписатись на соціальні мережі та отримати $10 бонусу. Як це зробити, там все розписано, показано. Наче все вам розповів, пізніше зроблю невеличкий огляд біржі, коли поюзаю її трохи, а поки що реєструйтесь та отримуйте бонуси та винагороди. Посилання на реєстрацію буде під відео, або ось перед вами реферальний код. І додатково ви ще отримаєте постійну знижку на комісію. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.